Вітаю усіх наших глядачів. Зазвичай ми готуємо якісь такі цікаві страви з продуктів, які у нас є під руками. Хочеться чимось, безперечно, вас і здивувати, але сьогодні хочеться взяти і приготувати таку звичайну, всім відому страву, яка називається ростбіф. Ростбіф ми готуємо із яловичини, але до цього ростбіфа ми приготуємо картоплю по-середземноморськи. Ну, ніби така назва незвичайна, ростбіф, картопля по-середземноморськи, насправді все надзвичайно просто. Для того, щоб приготувати ростбіф, ми будемо брати наступні продукти. Власне, що таке ростбіф? Ми беремо яловичину, беремо саме спинну частинку, найдовший м'яз спинної частинки. У тієї ж свинини це називається корейка, але з корейки готують буженину. А якщо ми беремо яловичину або телятину, то з цієї частинки ми можемо приготувати так званий ростбіф. Чим він буде відрізнятися? Для того, щоб його нашпигувати, щоб він був соковитий, будемо використовувати звичайне сало. Також кілька зубків часнику. Для того, щоб нашпигувати, він був ще у нас ароматний, будемо використовувати звичайну моркву. Можемо, крім моркви, використовувати ще й коріння петрушки або коріння селери, або ж пастернаку. Щоб м'ясо замаринувати, ми будемо використовувати суміш приправ для м'яса, також суміш перців, сіль і червоне сухе вино. Власне, у цьому вині будемо все це маринувати. Отже, можемо приступати до приготування. Ну, варто ще сказати про те, що для приготування гарніра до цієї страви ми будемо готувати, як я вже сказав, картоплю по-середземноморськи. Взагалі-то ця картопля готується із молоденької картоплі, але маючи таку спеціальну насадочку, тобто таку форму, ми можемо із старої картоплі вирізати таку ніби молоденьку картоплю. Тобто ця виїмка називається нуазетна. І ми за допомогою цієї виїмки можемо зробити такі маленькі, кругленькі картоплинки. Тому ми будемо використовувати стару картоплю, яка у нас є завжди під рукою. Картоплю ми повинні, власне, помити, щіточкою протерти її в процесі промивання. Чистити ми її не будемо. Ми будемо робити ефект молодої картоплі, тобто картопля повинна бути не чищена. Крім цього, ми будемо використовувати кілька помідор, солодкий перець, зубок часнику, ну і також сюди ми будемо додавати базилік. Базилік можемо використовувати сухий, але я раджу все-таки зараз, поки ще є така можливість, наморозити базиліка свіжого, тобто листочки цього базиліка кинути в морозилку, і взимку ви будете отримувати надзвичайно розкішний аромат цієї пряної рослинки. Отже, приступаємо до приготування ростбіфа. В першу чергу будемо підготовлювати ті продукти, якими ми будемо шпигувати цей шматочок яловичини. Ну, якщо морква, моркву ми миємо і обов'язково чистимо. Чищену моркву нарізуємо довгастими брусочками. Для цього просто от зрізаємо такий шматочок товщиною десь 1 см і по довжині нарізуємо його на 0,5-0,7 см товщиною такими брусочками. Ці брусочки будуть у нас розміщені у м'якоті яловичини. Так само будемо нарізувати сало. Сало ріжемо також 0,5-0,7 см пластинками. І оці пластиночки будемо різати брусочками. І оцими брусочками будемо шпигувати яловичину. Що ж, основні продукти для шпигування вже підготовлені. Це у нас морква, ну а також сало. Тепер беремо яловичину і, безперечно, зручно робити шпигування все ж таки спеціальною голкою для шпигування, яка має такий зажимчик для продуктів, які ми будемо шпигувати. Тобто ми на цей зажимчик наколюємо продукти. І ця голка дає нам можливість проколоти в необхідній глибині м'якоті, власне, саму м'якіть м'яса і залишити оцей продукт, який ми шпигуємо нашу заготовку м'ясну. Голкою ми проколюємо м'якіть, протягуємо той шматочок моркви чи сала, який ми шпигуємо, і коли вже голка виходить із м'якоті, обережно відділяємо. Тобто, як ви бачите, морква залишилася у нас всерединці і вона пройшла по всій довжині. Так само ми будемо поступати із салом. Тобто ми знову ж таки його фіксуємо у цій голці, робимо прокол і проколюємо цією голкою по довжині м'якоті яловичини. Знову ж таки, коли у нас голка пройде через всю м'якіть, ми голку звільняємо від оцього шпигування, тобто від сала в даному випадку, від продукту, який ми шпигуємо. І потім у нас утворюється по всій довжині м'якоті отакі гарні будуть брусочки, чи то моркви, чи то того ж самого сала. Коли шматочок яловичини вже нашпигований і морквою, і салом, тепер ми його перекладемо в таку довгасту посудинку, додамо сюди приправи для м'яса, також підсолимо злегка.
І заллємо все це сухим червоним вином. При бажанні можемо додати ще кілька листочків лаврового листя. Після цього всього ми ставимо яловичину, щоб вона помаринувалася. Бажано поставити такий ростбіф на ніч у холодильник, щоб він просяк, просочився оцими всіми ароматами, вібрав у себе оце сухе червоне вино, аромат винограду, і вже на наступний день можемо все це готувати. Все це ми охолоджуємо, ставимо маринуватися. Ну а потім можемо вже почати трішки підготовлювати той же самий гарнір. Для приготування гарніра підготуємо картоплю. Я казав, що ми повинні використовувати молоденьку картоплю. Молоду картоплю ми можемо тільки помити старанно, чистити її не обов'язково. Якщо це зима, наприклад, чи осінь, молодої картоплі немає вже давно, можемо піти на хитрість. Ми використовуємо спеціальну таку, як я вже казав, приспособу, тобто виємку, якою ми можемо повирізувати отаку молоду картопельку, нібито молоду картопельку, такі кульки. Але на цих кульках ми обов'язково залишимо оцю кірочку картопляну. Тобто для приготування цих кульок ми не будемо чистити картоплю. Ми її старанно помили і фактично робимо ефект молодої картоплі. Тобто вирізуємо такі кульки із старої картоплі. Ну, ось маємо таку злегка імітацію молодої картоплі. Вона у нас іде такими кульками, але з однієї сторони вона матиме кірочку. Картопля помита, підготовлена. Тепер ми розігріваємо сковорідку разом із олією. Це може бути або ж оливкова олія, або ж звичайна рафінована олія, все, що у вас є під руками. І ми цю картоплю будемо перекладати на сковороду. Картоплю будемо обсмажувати практично, ну, скажімо так, до напівготовності. Поки буде обсмажуватися картопля, ми будемо підготовлювати решту продуктів. Для цього нам треба будуть помідори, також нам треба буде часник, солодкий перець, ну і, безперечно, базилік. Тепер ми помідори будемо нарізувати дрібненькими такими кубиками. Найголовніше для нас, що необхідно, те, щоб ці кубики якомога швидше перетворилися в процесі обсмажування на таке пюре томатне. Тому ріжемо не дуже крупно. Ну, оскільки помідори самі по собі це такий продукт делікатний, він досить швидко перетвориться у нас на м'якенький продукт. Щодо перцю, перець ми чистимо Видаляємо з нього насіння і ріжемо також дрібненькими кубиками. Ці кубики нам також необхідно буде обсмажити вже після того, як ми додамо подрібнені помідори. А тепер ми можемо приступити вже до приготування м'яса. М'ясо у нас замаринувалося, ми повинні його витягнути з цього маринаду. Можемо злегка його промокнути паперовими рушничками. На сковорідці я вже розігрів олію, і тепер нам найголовніше утворити рум'яну скоринку з усіх сторін цього шматочка, цього дуже красивого шматочка. Тобто прикладаємо на розігріту сковороду і обсмажуємо, перевертаючи, смажимо з усіх боків. Підсмажуючи картоплю, ми повинні її весь час розмішувати, щоб вона рівномірно просмажувалася також з усіх боків і утворювалася рум'яна скоринка. Щойно утвориться ця рум'яна скоринка, будемо додавати решту продуктів. Коли шматочок м'яса підсмажився, створилася оця скоринка гарненька на поверхні, а ми перекладаємо цей шматочок м'яса на термостійку посудинку і на кілька, ну не на кілька хвилин, а на 10-15 хвилин ставимо у розігріту духовку. Ми можемо подавати яловичину, тобто цей ростбіф з соком, з кров'ю. Він буде надзвичайно смачний, він буде надзвичайно соковитий. Якщо вам не подобається подавати його, наприклад, із кров'ю, то ви можете більше його просмажити. Ви можете в духовці його просмажити протягом 30 хвилин, але вже не буде отієї соковитості і м'якості. А в мене вже підсмажилася картопелька, і ви бачите, на поверхні вже утворилася рум'яна скоринка. Коли ж це сталося, тепер ми сюди перекладаємо помідори і будемо все це разом тушкувати буквально протягом 2-3 хвилин, для того, щоб помідори стали м'якенькими, а картопля ввібрала сік помідорів. І вже після цього ми будемо додавати сюди підготовлений перець. І вже в самому кінці додамо чесничок, і вже в самому кінці додамо той ароматний базилік. Як ви бачите, помідори вже стали м'якенькими, вони пустили сік. Тепер додаємо подрібнений солодкий перець і все це ну, фактично вже тушкуємо до готовності. Часник можна подрібнити на часничницю, але мені більше подобається, коли він все-таки дрібненько порізаний. Тобто можемо порізати його дрібненькою соломкою. Кілька хвилин, там одна-дві хвилинки теплової обробки дасть можливість що зробити. Часник втратить гостроту, але буде надзвичайно ароматна страва в результаті.
Ну, ось часник втратив свою гостроту, залишився приємний аромат. Тепер ми страву підсолюємо і вже в саму останню чергу додаємо або ж сушений, або, як у мене, от морожений базилік. Базилік, він надзвичайно ароматний, тому ми повинні в самому кінці приготування його вже додавати. Тобто мінімальна термічна обробка повинна відбутися. Тепер ми виключаємо плиту, гарнір готовий, і за хвилину вже буде готовий і ростбіф. І тобто ми вже можемо страву подавати до столу і її гарнірувати. Ну і всім нашим глядачам я хочу нагадати про те, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, ви завжди зможете знайти їх на сторінках наших інформаційних партнерів газети «Акцент», а також газети «Только ти». Що ж, такими рецептами сьогодні я хотів поділитися разом з вами. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.